Останнім часом я зрозуміла, наскільки важливо дбати про себе. Весна, відновлення після складної травми, грудне вигодовування. Організму потрібно багато ресурсу, щоб це все поєднувати. Перед замовленням я пройшла короткий тест і отримала саме ті вітаміни, які зараз найкраще підтримують мій організм, а саме омега три, мультивітамін та вітамін Д три. Все для кісток, імунітету, нервової системи та загального тонусу. Дуже зручно, що є інструкції зі зрозумілою схемою прийому і навіть нагадування в чат-боті від кота Вітамін. Просто одне саше після сніданку – турбота, яка дає відчутний ефект. Рекомендую кожному, хто також піклується про своє здоров'я. Останнім часом я зрозуміла, наскільки важливо дбати про себе. Весна, відновлення після складної травми, грудне вигодовування. Організму потрібно багато ресурсу, щоб це все поєднувати. Перед замовленням я пройшла короткий тест і отримала саме ті вітаміни, які зараз найкраще підтримують мій організм, а саме омега три, мультивітамін та вітамін Д три. Все для кісток, імунітету, нервової системи та загального тонусу. Дуже зручно, що є інструкції зі зрозумілою схемою прийому і навіть нагадування в чат-боті від кота Вітамін. Просто одне саше після сніданку – турбота, яка дає відчутний ефект. Рекомендую кожному, хто також піклується про своє здоров'я.